Магазині меблі дорогі, а на базарі дешеві. Уявляєте? Я й не знав. Ніколи на, на базар не ходив по меблі, якось не приходилось мені. Але то таке. Дивіться, в магазині може бути тріх, трошки дорожче навіть, чим в інтернет якомусь магазині, тому що закладається частинка на сервіс. Наприклад, оплата частинами у нас є на п'ять платежів. Ми працюємо з банками Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Тобто ви можете без переплати розбити покупку на п'ять платежів. Сумніваюся, що таке є на базарі. Від, е, доставка по, Укрі... по Києву безкоштовна, а по Україні у нас дуже дешеві ціни на доставку. Безкаркасні меблі і скручені матраси ми взагалі сплачуємо за доставку. Теж сумніваюся, що на кожному базарі таке є. Потім гарантійне обслуговування. Ми за це прям переживаємо на моменті, коли починаємо співпрацювати з якимось виробником, щоб якість була ок і щоб були гарні відгуки про виробника, що він виконує гарантійні зобов'язання. А потім, коли якийсь гарантійний випадок настає, наприклад, потік газліфт на ліжку, без проблем міняємо за наш рахунок, моментально це все робиться. Тому, крім ціни, є ще ось така сервісна складова. І коли ви купуєте щось, не знаю, в інтернет-магазині без виставки або на базарі, треба дивитися на ось цю фішечку. І, до речі, не всі меблі, які схожі візуально, будуть однакові по якості. Тому що е, ну, спеціаліст, наприклад, як я, можу конструктив подивитися і зрозуміти, ага, оце ліжечко рочки на три почне скрипіти, а оце ліжко і сім-вісім років пройде і з ним нічого не буде. Тому якісні меблі на сайті SOLOHA крапка ю а, в шапці профілю телефон для зв'язку.